Ви щодня витрачаєте гроші на рекламу, але не впевнені, чи вона працює. CPA зростає, лідів мало, а продажі буксують. А можливо, у вас просто є відчуття, що щось не так. Ринок змінюється, конкуренція росте. Усі хочуть продавати більше, проте без чіткої стратегії зробити це фактично нереально. Оскільки різниця між хаосом та чіткою стратегією полягає в тому, що ви точно знаєте, що, де і навіщо ви робите. Маркетинг-стратегія – це буквально дорожня карта вашого бізнесу, яка чітко вам покаже, скільки потрібно вкладати в рекламу, в які самі рекламні кампанії та для чого ви це робите і скільки ви з цього отримаєте. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ми поговоримо, звісно ж, що про маркетинг-стратегію, куди ж без неї. Як ви вже могли це зрозуміти з назви цього відео. Проте запевняю, що це не буде звичайне банальне відео. В ній ми поділимося дійсно дієвими порадами, які ви зможете застосувати у власному бізнесі. Проте перед початком хочу вручити вам невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, консультація абсолютно безкоштовна, і на ній наші спеціалісти вже точечно розберуть ваш бізнес, можуть зробити навіть невеличкий безкоштовний міні-аудит, щоб краще розуміти, які потреби є у вашого бізнесу. Тому обов'язково скористайтеся нею в описі або ось тут за посиланням, а ми рухаємося далі. Уявіть, що ви будуєте будинок. Ви ж не почнете з фарбування стін, правда? Це ж зовсім нелогічно. Спершу потрібен план, це де буде фундамент, які матеріали використовувати і як це все буде працювати разом. Маркетинг-стратегія – це той самий план, проте для бізнесу. Вона визначає, хто ваша цільова аудиторія, як вона приймає рішення, які канали дадуть найбільшу віддачу і, що найголовніше, як зробити так, щоб ваш бізнес ріс не хаотично, а системно. Це не просто набір рекламних кампаній, це комплексна система, яка охоплює аналіз ринку, які тренди, які конкуренти, які ніші мають потенціал. Портрет клієнта, хто він, що його мотивує, через які канали його простіше залучити. Аудит асортименту, що продається добре, а що потрібно покращити чи змінити. Оцінку рекламних інструментів, які методи будуть ефективними для вашого бізнесу. Рекламний план, як саме просувати товари, щоб не зливати бюджети. Масштабування, що робити, коли ви готові до зростання. Головна мета стратегії – зробити так, щоб кожна вкладена гривня приносила максимум віддачі. Як це працює на практиці? Звісно ж, що я буду розказувати про досвід нашої агенції, оскільки спочатку ми дивимося на те, що у вас вже є. Які канали працюють, а які ні. Що дає результат, що не дає результату, які у вас клієнти та як вони приймають рішення, як вони взагалом доходять до процесу покупки.
Потім ми аналізуємо ринок та конкурентів, шукаємо точки зростання та формуємо чіткий план дій на 6-12 місяців. Щоб маркетинг-стратегія приносила результати, її потрібно будувати на основі точних даних, а не припущень. Саме тому ми починаємо з глибокого аналізу. Перший етап – аудит бізнесу. Ми вивчаємо, як працює ваш бізнес сьогодні. Які товари продаються найкраще, а які ні. Чому клієнти обирають вас або конкурентів? Які маркетингові канали дають прибуток, а які просто з'їдають бюджет? Це дозволяє зрозуміти, що працює, а що потрібно оптимізувати. Другий етап – аналіз ринку та конкурентів. Ми оцінюємо ринок, досліджуємо великих гравців та їхні стратегії. Як вони залучають клієнтів, які у них сильні та слабкі сторони, де є ще можливості для вашого зростання. Це допомагає знайти конкурентні переваги та точки зростання саме для вашого бізнесу. Третій етап – визначення цільової аудиторії. Ми будуємо детальний портрет ідеального клієнта. Які його болі та потреби, де він проводить час онлайн, що впливає на його рішення купити чи не купити. Це дозволяє налаштувати рекламу так, щоб вона говорила мовою клієнта та закривала його запити. Четвертий етап – формування стратегії та рекламного плану. На основі всіх зібраних даних ми формуємо чіткий покроковий план просування. Які канали принесуть найбільше продажів, як комбінувати SEO, рекламу, маркетплейси та соцмережі для максимальної ефективності, як тестувати гіпотези, щоб не зливати бюджети. Результат – це структурована маркетинг-стратегія з чіткими рекомендаціями, яку одразу можна впроваджувати. А тепер давайте подивимося, чому хаотичне просування без чіткої маркетинг-стратегії – це дорога в нікуди. І якщо на цьому моменті ви вже зрозуміли, що для вас потрібна маркетинг-стратегія, то я нагадую про безкоштовну консультацію в описі або ось тут за посиланням. Наші спеціалісти з радістю поспілкуються з вами саме про ваш бізнес. Бізнеси часто починають просування з кінця. Запускають рекламу, створюють контент, пробують різні тактики. Проте без чіткої маркетинг-стратегії це схоже на гру в рулетку. Ніколи не знаєш, куди підуть гроші та чи принесуть вони результат. Що ж відбувається насправді, якщо працювати без маркетинг-стратегії? Бюджет витрачається неефективно. Пробують усе підряд: таргет, блогерів, SEO, контекстну рекламу. Частина інструментів працює, частина просто з'їдає гроші. Але чому одні працюють, а інші ні? Невідомо. Клієнти приходять хаотично. Сьогодні продажі є, завтра їх немає. Ну і звісно, що це відбувається саме так, оскільки ви взагалі не будете знати, звідки вони приходять і що їх мотивує до покупки. Неможливо прогнозувати зростання.
Рекламний бюджет роздувається, але без гарантії, що це принесе більше прибутку. Бізнес не може планувати на 3, 6, 12 місяців уперед, бо немає чіткої моделі росту. Конкуренти вас просто випереджають. Так, саме так, оскільки конкуренти працюють по стратегії, і вони точно знають, хто їхня цільова аудиторія, як їх залучити та як довести їх до процесу покупки. Тому вони вкладають так само, але отримують набагато більше. А тепер порівняйте це з тим, як працює бізнес при чіткій стратегії. Кожна вкладена гривня приносить результат. Є чітке розуміння, у що вкладати гроші, щоб отримати максимальний результат. Клієнти приходять регулярно. Стратегія визначає стабільні канали трафіку та способи їх оптимізації. Бізнес може прогнозувати зростання, оскільки у вас є чіткий план дій на 6-12 місяців. Конкуренти не створюють проблем. Замість того, щоб сліпо копіювати чужі рішення, бізнес використовує власні конкурентні переваги. Вибір очевидний: без чіткої стратегії бізнес просто виживає, а з нею він справді росте. А тепер я пропоную розглянути, як працює стратегія на різних платформах, оскільки наша агенція спеціалізується на просуванні на таких платформах, як Prom.ua, Etsy, rozetka, Epicenter, а також на Хорошопі та Shopify. Почнемо з Prom.ua, оскільки це маркетплейс із величезною конкуренцією, де виживають не ті, хто просто створив магазин, а ті, хто правильно ним керує. Що взагалі визначає успіх на цій платформі? По-перше, це оптимізація каталогу, правильні назви, описи, ключові слова. По-друге, це про SEO, як використовувати рекламу без зливу бюджету. Рейтинг магазину, як підняти довіру та збільшити конверсію. Аналіз конкурентів, що продається у них і як відбудуватися. У маркетинг-стратегії для Prom ми аналізуємо, які товари продаються краще, які ключові слова більш релевантні, як налаштувати правильну рекламу та підвищити ваш рейтинг. Rozetka та як стати топ-продавцем. Насправді на розетці просто виставити товар недостатньо, оскільки там діє жорсткий алгоритм ранжування товарів, який впливає на видимість ваших товарів у пошуку. Що враховує стратегія? Рейтинг і відгуки, як збільшити довіру та підняти позиції, якість карток товарів, фото, відео, ключові слова, атрибути, оптимізація реклами, на яких товарах вигідно запускати PPC, конкурентний аналіз, як знаходити слабкі місця інших продавців. Rozetka – це про якість, а не про кількість, тому стратегія допомагає вийти у топ видачі та топ продавців. Etsy – вихід на міжнародний ринок. Etsy – це вже зовсім інший рівень конкуренції. Тут важливо не лише якість товару та фото, але й розуміння цільової аудиторії. І що ж, власне, входить у таку стратегію? По-перше, це SEO для Etsy, які ключові слова працюють і як їх використовувати. Друге – це тренди, які товари продаються найкраще в конкретні сезони. Третє – це візуальна подача, фото, відео, брендинг магазину. Ну і, звичайно ж, логістика та ціноутворення, як конкурувати з продавцями з інших країн.
Якщо в Україні можна конкурувати ціною, то на Etsy це не спрацює. Тут вже потрібно прям подавати свій бренд через власну історію та власні переваги. Отже, маркетинг-стратегія – це не просто документ, це прям покроковий план, який вказує, що, де і як потрібно робити, щоб отримати прогнозований результат. Ми не просто пишемо маркетинг-стратегії, ми створюємо покрокові плани, які допомагають бізнесу рости. Тому якщо ви готові одразу її придбати, також посилання буде в описі. А якщо ви хочете спершу записатися на безкоштовну консультацію, то зробіть це прямо зараз в описі або ось тут за посиланням. А я дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на наш канал, щоб не пропустити не менш корисні відео, та написати в коментарях, на якій платформі ви продаєте. Ну що ж, я всім дякую, до зустрічі!